Хочу сьогодні звернути вашу увагу на дуже важливу тему. Ми напередодні нової вступної кампанії 2023 року, в принципі, вона вже розпочалась. На сьогодні відбувається національний мультипредметний тест. В місті Запоріжжі вже половина сесії відбулась, він і сьогодні продовжується, все в штатному режимі. Учасники беруть участь. Але це класична модель вступу до закладів освіти і продовження своєї освітньої траєкторії. Але сьогодні я би хотіла проінформувати і акцентувати увагу на унікальній можливості, яка існує для інших категорій осіб, для інших категорій нашого населення, які, можливо, не мають або права, або можливості вступати саме за класичною моделлю. Це так звана державна програма ваучера на навчання. Програма не нова, вона реалізується вже декілька років поспіль, але вона не була настільки поширена, наскільки в цьому році ми активно проводимо інформаційну кампанію. Ми, в першу чергу, я маю на увазі Державну службу зайнятості населення, заклади освіти і, звісно, Департамент освіти обласної державної адміністрації. Ми як орган, який реалізує державну політику в сфері освіти. Ваучери на навчання. Що такого унікального і цікавого, і важливого? В цьому році це набуло того значення, враховуючи ті зміни структури ринку праці, ті тенденції, які ми маємо, на жаль, негативні, на що вплинула війна, великий відсоток безробіття, зміна локацій певних підприємств, велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Все це зумовило новий погляд на цю програму ваучера на навчання, і в цьому році категорії осіб, які можуть скористатися цією можливістю, розширена. Якщо раніше це в першу чергу було направлено на осіб, які досягли віку 45+, для того, щоб реалізувати концепцію так звану lifelong learning в рамках тієї тенденції, в якій ми, в принципі, вже живемо, тобто коли ми маємо навчатися протягом усього життя, то на сьогодні категорії осіб розширеної додалось ще певна кількість, яка, ну, відбиває саме сучасність, саме реалії сьогодення. Отже, що ж таке ваучер на навчання? По суті, ваучер – це документ, який дає право безоплатно для особи навчатися, продовжити своє навчання. Яким чином? Або отримати нову професію, або отримати нову спеціальність, або підвищити рівень освіти, якщо людина була бакалавром, може стати магістром, або змінити свій магістерський ступінь на іншу спеціальність, або підвищити кваліфікацію. Всі ці можливості надаються певним категоріям населення за ваучером, який, по суті, є еквівалентом певної суми грошей. На сьогодні ця сума 26 тисяч 840 гривень. Звісно, що ці гроші мають покрити Вартість навчання. Вони є в межах тієї суми, яку особа має сплатити за своє навчання. Однозначно можу зауважити, що не кожну освітню програму, не кожну спеціальність, яка запропонована, а цей перелік є чітко затверджений наказом Міністерства економіки на сьогодні. Він, між іншим, розширений у порівнянні з минулими роками. На сьогодні це 123 професії і спеціальності, тому що людина може отримати і робітничу професію, і певний фах, тобто навчатися і в закладі професійно-технічної освіти, в закладі фахової передвищої освіти, тобто коледжах, і в університетах. Всі рівні є доступними. Для цього однозначно треба мати вже певний якийсь рівень освіти. Тобто першу освіту треба мати. Без першої освіти, на жаль, ця можливість не використовується. Отже, ваучер – це певний грошовий еквівалент. Є певні передумови, наявність освіти і, відповідно, певне бажання щось змінити в своєму житті для того, щоб стати більш конкурентно спроможним на ринку праці. Власне кажучи, це і є, і була першочергова мета цієї програми – підвищити конкурентоспроможність громадян певних категорій на ринку праці. Отже, людина обирає варіанти, да, чи вона хоче підвищити кваліфікацію, чи отримати новий фах, чи отримати нову професію, чи спеціальність. Вона далі перевіряє, чи підпадає під ті категорії, які на сьогодні мають право отримати такий ваучер. Якщо чітко піти за інформацією, які ж категорії підпадають, в першу чергу, це так і залишилось особи віком 45+, які не досягли пенсійного віку і при тому мають страховий стаж не менше 15 років. Тобто людина певний час працювала, досягла певного віку і якимось чином на ринку праці не знаходить себе, має можливість перенавчитись. Що нового додалось в цьому році? Це люди, які були звільнені з військової служби, крім строкової. І є певний перелік, яка це має бути військова служба. Далі, це звільнені з військової служби, які були учасниками АТО або які брали участь в стриманні збройної агресії Російської Федерації. Що дуже важливо і саме є акцентом сьогодення, це категорія внутрішньо переміщених осіб. Для нашої області Запорізької це надзвичайно важливо, тому що у нас більше 200, в області нараховується 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які втратили певним чином свою роботу, тому для них це є надзвичайно суттєва важливість. Але вони мають бути працездатного віку і вони мають довести, що немає підходящої роботи на сьогодні для них.
Додалась також категорія осіб з інвалідністю, знову ж таки з акцентом на відсутність підходящої роботи. Додалась категорія людей, які були поранені внаслідок військової агресії, і додалась категорія людей, які були в полоні і зараз звільнені. Отже, після цього, якщо особа підпадає під певну категорію, вона і бажає отримати, ну, якось підвищити свою конкурентоздатність, вона звертається до центру зайнятості. Між іншим, на сайті центру зайнятості, на сайтах закладів освіти надзвичайно широко висвітлюється ця тема, тому рекомендую обов'язково звернутися до сайтів цих установ. Державна служба зайнятості проінформує, перевірить ці документи. Між іншим, набір документів, які необхідно представити, абсолютно такий класичний, звичайний, це документи, які посвідчують особу, трудова книжка або ті довідки, які посвідчують належність до певної категорії. В принципі, абсолютно нічого складного. Після цього проходить певний період, невеличкий період часу, і Державна служба зайнятості надає відповідь, чи має право на отримання ваучера чи ні. Далі, якщо людина має право і отримує цей ваучер, тобто грошовий еквівалент на сьогодні 26 840, людина має протягом 90 днів обрати заклад освіти, з яким буде укладений договір про навчання цієї особи. Що стосується закладів освіти, знову ж таки наголошую, це може бути від училища профтеха до університету. Краще і логічніше, коли особа, яка вже знає, який фах або яку професію вона хоче опанувати, заходить на сайт Міністерства освіти, в якому також є ця інформація, бо ми в партнерстві працюємо, Державна служба зайнятості, Міністерство освіти, і знаходить відповідно до цієї спеціальності або професії, які заклади освіти пропонують навчання за ваучером. Тому що цей перелік так само визначений тільки тепер вже Міністерством освіти. Тобто ви бачите, тут і Міністерство економіки попрацювало, визначило професії. Ще раз наголошую, 123 професії і спеціальності на сьогодні. Раніше їх було 70. Якщо звернути увагу, які це професії, то, звісно, це, якщо галузі я назву і напрями, да, це сільське господарство, медицина, освіта, транспорт, будівництво, IT-сфера, управління адміністрування, тобто необмежена кількість. На сьогодні, мені здається, і ті, які є так звані Кон'юнктурні спеціальності, наприклад, там менеджмент, та, там і так далі. І ті, які є реально затребувані на ринку, хоча менеджмент так само затребуваний, є реально затребувані на ринку праці, наприклад, там все, що стосується залізничного транспорту, або все, що стосується будівництва і майбутньому набагато ширше буде потреба саме в працівниках будівельної сфери, враховуючи майбутнє відновлення нашої країни і нашого регіону. Тому спеціальності надзвичайно багато. Їх перелік є так само на сайті Державної служби зайнятості, є на сайтах університетів, тобто інформації достатньо. Людина вільна у виборі закладу освіти. Це може бути будь-яка область, будь-який університет, будь-яке училище. Запорізький регіон і заклади освіти Запорізького регіону так само беруть участь в цій програмі. І на сьогодні ми знаємо статистику, що, наприклад, Запорізький національний університет вже має таких осіб, які будуть навчатися за ваучери, 40. Запорізька політехніка буквально от зараз в процесі укладення договорів, і це 31 особа, яка буде там перенавчатись. Запорізький фаховий медичний коледж 22 особи скористалися ваучерами, звернулися для того, щоб отримати спеціальність медсестринство або інші. Класичний приватний університет 9 ваучерів. Тобто це статистика на сьогодні. Ми надзвичайно радимо звернути увагу саме цих категорій перелічених, в першу чергу внутрішньо переміщені особи, люди, які хочуть навчатися і досягли певного віку, звернути увагу на цю можливість і скористатися нею, скористатися цим ваучером. Звісно, що якщо повне навчання не покриє вартість, яку пропонує університет, різницю має доплатити особа власним коштом. Це зрозуміло. Але якщо ми говоримо, наприклад, про коледжі, я так собі уявляю, що там повністю має покрити ця сума навчання. Якщо університет, звісно, можливо, не вистачить. Але це є пряма залежність від тієї спеціальності, яку обере людина. Да? Якщо це, знову ж таки, конкурентна спеціальність, кон'юнктурна спеціальність, вона дороговартісна, можливо, там повністю і не покриє. Але все ж таки майже 30 тисяч на навчання отримать, враховуючи, що людина не обов'язково буде навчатися з першого курсу, тому що має це перша освіта, тому це може бути з другого, з третього, а що магістратура, то це 3 семестри. Тому майже, в принципі, плюс-мінус ця сума може покрити ці витрати. Дуже сподіваюся, що скористаються люди, які мають педагогічну освіту або підвищать свій рівень, наприклад, ті, хто завершив, опанував на рівні коледжу, да, на рівні фахової передвищої освіти, опанують вже вищу освіту, тому що ми будемо однозначно мати в регіоні, не тільки наш регіон, і інші так само матимемо цю кадровий провал стосовно педагогічних кадрів.
Тому я дуже раджу скористатися тим, хто має педагогічну освіту, саме перенавчитися або інший фах вивчити, там на вчителя математики, на вчителя фізики, на вчителя іноземної мови, там, де ми будемо мати потребу в кадрах. Медицина однозначно, так само медичний університет, медичний фаховий коледж чекають таких осіб, які можуть скористатися цими ваучерами. Тобто це така комплементарна ситуація, коли конкретний індивід може підвищити, ну, свою якість свого життя, да, отримавши нову професію або нову спеціальність. Заклади освіти можуть отримати певні переваги стосовно того, що вони збільшать кількість своїх студентів, що є дуже важливим для університетів, і коледжів, і профтехів. І, звісно, що і ми як суспільство, і наш ринок праці, який поповниться новими трудовими ресурсами.
Скажіть, будь ласка, чи відомі якісь проміжні результати? І загалом, скільки у Запоріжжі таких пунктів?
В Запоріжжі створено тимчасових екзаменаційних центрів сім, один з них резервний, шість працюють на повну потужність, працюють у дві зміни. Всі вони так звані підземні, всі розташовані в укриттях. Ми всі з вами живемо в місті Запоріжжя і знаємо, скільки лунає тривог і як довго вони тривають усі ці останні дні. І поряд з цим у нас відбуваються національні мультипредметні тести без переривання. Власне кажучи, розуміючи цю проблематику, взяли на себе таку відповідальність і створили їх в ці центри в укриттях. Тому вони працюють не перериваючись. Явка, в принципі, трішки менше, ніж, звичайно, було до війни, десь приблизно зараз 85-86%. Але, тим не менш, враховуючи велику кількість зареєстрованих, ми вважаємо, що це, ну, нормально, в рамках норми.